Вітаю вас на каналі «Наступна зупинка життя». З вами Тетяна. Сьогодні я хочу поділитися з вами деякими засобами по догляду за собою. Ось щойно я прийшла, отримала посилку, почала її відкривати і подумала, чому не поділитися із своїми підписниками. У мене така невеличка проблема, як випадіння волосся. Це і щитовидка, я думаю, що ще й весна, і стреси, все вмісті. І ось я придбала собі перший раз, це ні в якому разі не реклама, просто хочу з вами поділитися, як вам буде цікаво, я попробую і вам скажу, як воно буде працювати. Це я серію реп'яхових засобів, ось така бальзам-маска. Зараз ми її відкриємо, подивимося. Ось такий туб, бальзам-маска. Тоді що тут у нас є? Справжнє написано, справжнє масло з реп'яха. Ось така бутилочка. Це втирати в голову. Далі шампунь. Теж з реп'яха шампунь. В общем, буду як реп'ях. Ось така пляшечка шампуня. Скільки тут. І все пише на ньому форте. Форте — це значить сильна. На всіх коробочках форте, що сильна дія. Я так думаю, що все вже волосся в мене. А це в нас що? А це ще сироватка, що бризкати після того, як помив волосся, або на сухе, або на вологе волосся. І от таких 4 засоби від цієї лінійки я отримала. Буду випробовувати, якщо вас зацікавить, то тоді зніму своє враження, тому що до цього я не випробовувала. І ще одна лінійка для обличчя. Так, що це в нас тут? The Doctor Health and Care. Ну, написано англійською мовою. Це пінка для умивання. Далі ось такий крем для обличчя, написано 3 в одному, мультиефект. Це крем з гіалуроновою кислотою. Ось він такий. Його взагалі вранці використовують, наскільки я знаю, саме з гіалуроновою кислотою. А на ніч то я третиноїн використовую. Ну, колись я вам зніму, як я доглядаю. А це гіалуронова сироватка для обличчя.
Я зніму окреме відео догляд за обличчям, що в якій черзі треба використовувати. І там онлайн на себе накладу це все і покажу вам. Так, що в мене тут ще є? Тонік. А ну глянемо, да, зручний такий, щоб тонік. І ще у нас є міцелярна вода. Ну, міцелярна вода — це для прибирання косметики з обличчя. І так, це в нас The Doctor Health and Care. Це ні в якому разі я не рекламую. Просто я з вами ділюся те, що я замовила, воно все доволі бюджетне, недороге. Щось 300 з чимось гривнів один набір на волосся і 300 з чимось гривнів набір для обличчя. Щось я так подумала, думаю, ми багато часто платимо гроші за назву фірми. А ось я спробую. <laughs> Якщо воно не дуже гарне, то я тоді вам скажу, що все-таки жадний платить двічі. А можливо і ні. Можливо, ми просто звикли, що нам треба обов'язково якесь ізраїльську косметику, ще якусь. Ну, побачимо. Так, так, ні, ні. Як алергії не буде, я тоді в своїх подальших відео вам розкажу. А поки на все добре, мир, краси. Слава Україні!